Так, знайшли маточку, посадили воно у клеточку. Карпаточку, вони вже крепко тут в тюрмі сидить, коротше, не видно. О, з міткою червоною. О, так, все, вирізуємо тут таке під ізолятор сей, Міленіна чи як он. А з тих яєчок, з яєчка вирізали, однодневні чи дводневні. Поставимо в інший вулик, там, де сердиті, виведемо собі матку. О, ізолятор Міленіна написано. Коротше, бо вони вже хочуть роїтися. О, поставили. Десь вона десь ходить. Сюди проходять бджоли, до її пробував, вкидав, то вони повилазили. А вона не може вилізти. Та хай посидить там днів 10, то вони не будуть роїтися і наносять меду. Все, тоді будемо ставити напроти льоточка.